Протоієрей Павло Мельник. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Дорогі брати і сестри, вітаю зі світлим святом Христового Воскресіння. Це свято є найбільшим святом церковного року. Сьогодні ми згадуємо подію Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, коли Він подолав смертю смерть. Ми святкуємо перемогу добра над злом, правди над неправдою. І як сьогодні, сьогодні ці е, слова є для нас дуже актуальними, тому що ми сьогодні, наша держава перебуває в стані війни, і ми всі боремося за правду. Тому, споживаючи сьогодні Пасху, освячену їжу, ми повинні обов'язково молитися за наших воїнів, які забезпечили нам можливість сьогодні освячення цих пасок, можливість бути присутніми на пасхальному богослужінні, можливість зібратися в родинному колі і споживати пасхальні приношення. Тому сьогодні наші серця і наші молитви з нашими військовими, з нашими воїнами, які на передовій захищають нашу батьківщину. Хочу побажати, щоб наступний Великдень, який ми будемо святкувати, ми вже святкували разом з ними, святкували з перемогою нашої України, і щоб всі воїни вже святкували у своїх родинних колах, в своїх домах. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із